Я почну прямо з головного питання. <laughs> Є росіяни в Часовому Ярі чи нема?
Ну, немає, тобто забігали, але вдало вибили.
Микола Зінько щойно з позиції. Він офіцер 5-ї окремої штурмової бригади. А це Микола Зінько в минулому житті.
За останні кілька років нашій команді вдалося покращити умови життя у Раві Руській.
Він мер міста Рава Руська. Західніше вже немає. Кордон із Польщею. Як почалась війна, пішов служити. І тепер Микола на іншому рубежі – східному. Список міст, за які він воював, можна перераховувати довго. Зараз він у складі бригади, яка утримує Часів Яр. І на фоні ледь не панічних новин про місто Микола виглядає аж надто спокійно.
Ну, класичні штурми зараз в них це якраз от, техніка, БМП, МТЛБ, яка їде гусенична, яка їде з десантом всередині або на броні, і пробують дорватися до нашого переднього краю, щоб там вже заскакувати в окопи.
Часів Яр стратегічний для української оборони, хоча б через те, що це одна із найвищих точок Донецької області. Все місто, воно розділено на декілька частин. Старовинна частина, історична, це центр міста. Звідси ви могли бачити більшість матеріалів і репортажів, тому що саме тут до останнього часу могли працювати журналісти, і саме тут до цих пір живуть люди. За нею іде такий великий-великий канал Сіверський Донець, а вже за каналом не так давно збудували нову частину міста. Її таки в народі називають канал. Вона знаходиться найближче до передової, і саме в цю частину міста намагаються зайти російські військові. Про те, що щонайменше частина мікрорайону Канал знаходиться під контролем російської армії, ходять чутки вже тиждень. Інформацію про те, що росіяни дійшли до крайніх будинків міста, повідомляли, зокрема, в Інституті вивчення війни. Українські військові стверджують, добігти до будинків не означає контролювати їх.
Вони роблять банзай-атаки, вони заїжджають туди технікою. Так, техніка, наприклад, допустимо, їде 6 одиниць, 6 бетерів, так? Два з них повертаються, тому що 4 ми спалюємо, і піхота, яка залишається живою, просто її добиваємо. Тобто вони не можуть там закріпитися.
То це навіть не будинки, а такі присадибні якби, будиночки. Десь туди затягнулася невелика група, але тобто, їх вибили. Тобто там не було якогось великого підрозділу чи, наприклад, техніки, яка б туди заїхала.
Це дуже неприємно, але він не представляє такої небезпеки, як вже якби вони, не дай Бог, перейшли за канал. Це практично природня перешкода, все дуже просто. Так само, як вони не могли перейти на початку річку Сіверський Донець, так само зараз канал для них стане просто величезним викликом.
Увага до жорстких боїв за Часів Яр прикута уже більше тижня. Хоча солдати стверджують, бої за місто активізувалися ще взимку. Часто, щоб витримати темп бойових дій, солдатам приходиться експериментувати.
Це лабораторія Смерті.
Його позивний «Батон». Він майстер на всі руки і порятунок для українських військових на передовій.
Так як зараз напряг був деякий час з боєприпасами, я був гранатометчиком, що був, я і є. Я вибрав собі другу професію. Виробляємо боєприпаси від 250 грам. Пару днів назад виробили боєприпас 12-кілограмовий.
Більшість його боєприпасів зроблені за власними лекалами. Він передає їх волонтерам, ті виробляють частини і віддають Батону для фіналізації. Кожен снаряд зі своєю назвою.
То є шоколадна паличка. Це саме такий був тубус ми зробили, тому що з вогами проблема. Ми розробили таку систему, взриватель, і ми випускаємо свої воги. Мікрофон Кобзона, товстячок. Зараз всі штурми відбиваються практично, ну я не хочу біжати піхоту, піхота теж, ну, то титани наші. Відбиваються і впівішками, і скидами. Вони наносять страшний урон їм.
Яка доля Часового Яру, солдати не загадують. Горизонт планування на передовій – декілька днів. Військові не приховують, втомились. Людей треба більше, снарядів, але сили додає одне але.
Деколи руки ніби отак от сидиш після позиції, та тяжкої особливо, тебе ковбасить. Ти ніби вже чуть не опускаєш руки, а потім ловиш себе на думці, а хто? Якщо я піду, хто інший?
Тобто я розумію, ну, за що ця війна йде, вона там не йде за якісь території, в Росії повно територій, вони ці не можуть освоїти. Тому війна йде за українську ідентичність.
Борис Сачалко, Сергій Декун та Андрій Устінкін для Радіо Свобода.